Якщо є Єгор Фірсов, військовослужбовець Збройних сил України, парамедик, то будемо його потрошки виводити. Наскільки я розумію, так, він є. Пане Єгор, кажемо вам доброго вечора та слава Україні!
І я вам кажу героям слава, бажаю всім здоров'я.
Багато зараз розмов про те, що росіяни почали штурмувати активно Авдіївку, і, зокрема, ви у своїх інтерв'ю казали про те, що очевидно, що з початку повномасштабного вторгнення настільки активні дії росіяни не застосовували. Що зараз відбувається, що вам відомо на цю хвилину?
Чого почати? Перше, ну, я б підкреслив ситуацію, що вона дуже серйозна. Чому про це кажу? Тому що я бачу, що трошки суспільство воно може в нас бути таке, як це, знаєте, закачане, прикачане трохи, а особливо там певними надіями на контрнаступ і так далі. І, в принципі, наступальні дії наші на інших напрямках продовжуються і є успіхи, але по Авдіївці все серйозно, тому що ми відчуваємо дуже суттєвий тиск противника, величезні скупчення піхоти і груп піхоти. Якщо раніше вони там пробували пересуватись по 6 орків, 6-8 малими групами, то зараз інколи ми групи бачимо в 50-60. І ну, це, в принципі, і не є такою перевагою, якби, тому що в ці скупчення піхоти б'ють снаряди, які розбивають орків. Ось, але це почерк того, що це, як би вам сказати, стратегія нашого ворога, вона не змінилась. М'ясо, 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 закидувати всім м'ясом, щоб гнати загранотрядами орків вперед. Ось, плюс до того велике скупчення техніки, постійно воно йде. Всі наносять туди враження, застосовують, починаючи від FPV-дронів і іншими видами БПЛА, а ось закінчуючи нашу артилерію, яка відпрацьовує. Ось, а що ще? Ну і, звичайно, ворожа авіація. Ворожа авіація, яка постійно працює і наносить точкові удари, скидуючи фаби, каби і все решта. Тому за відчуттями, а ви знаєте, скільки б я тут не говорив якихось слів, є певні відчуття фронтові і вже досвідчених бійців. За відчуттями це дуже-дуже серйозний тиск. І, на жаль, мені б хотілося б дуже помилятись, але, на жаль, він не завершиться там через день чи через тиждень. Він буде продовжуватись, поки під Авдіївкою ми не завдамо ворогу нищівних втрат, тобто не розіб'ємо ворога. Саме таке завдання перед усім складом ЗСУ, який знаходиться по Авдіївському напрямку, така задача стоїть.
А чому вони почали тиснути саме там, пане Єгоре? Чи є якась інформація, думки про це? Я розумію, що, можливо, важко там аналізувати, будучи безпосередньо на тому напрямку і відбиваючи ворога, але все ж, чи є якісь припущення?
Насправді все дуже легко. По-перше, Авдіївку вони хочуть взяти, який вже 10-й рік Авдіївка тримається. Другий момент. В Авдіївці постійно було гаряче. Я починав службу фактично в Авдіївці ще в травні минулого року. Постійно йшли бої і дуже-дуже серйозні. Тобто вже на той час не було там домівки, куди безпосередньо не прилітало, інфраструктура тоді була знищена і так, ну, нищилась і так далі. Але відповідь дуже проста, тому що вони не почувають себе впевнено у Донецьку. А саме з Авдіївки, предмістя Авдіївки, прострілюється периметр Донецька повністю. А ось, і всі їх штаби, в штаби прилітає, в склади припасів прилітає. Ми зрисовуємо, ну, ми безпосередньо не літаємо, але знаємо, хто літає безпосередньо над Донецьком. А ось, все це бачимо, знаємо і, звичайно, прострілюємо Донецьк. А ось тому вони це добре розуміють, і Авдіївка для них стратегічною є. Другий момент, умовно кажучи, при нашому наступі на Донецьк робити ми будемо саме з Авдіївки. Авдіївка є такими собі воротами на Донецьк. Ну, це, як вам сказати, там, умовно кажучи, з краю Авдіївки до краю Донецька там десь кілометрів, скажімо так, 8. Тобто це досить мало. А з великоповерхівок Донецьк проглядається, скажімо так. І, звичайно, ворог це добре розуміє, тому вони ось там закривши, ну не те, що закривши питання з Бахмутом, після Бахмуту почали видимо пропрацьовувати на Авдіївку як операцію, і зараз почали тиснути ще більше. Тобто тиснули завжди, але мова йде про те, що тиск на Авдіївку значно посилився.
Тобто може бути ситуація, що вони, скажімо так, відчуваючи те, що український наступ і українське визволення наших земель буде найближчим часом просуватися в сторону Донецька. Справді, там ж дві траси, так, розходяться. Одна через Спартак, якщо я не помиляюся, а друга навіть так вже східніше Донецька, так, від Авдіївки. І вони зараз розуміють, що цей наступ наближається, починають грати на випередження, чи, ну, я неправильно інтерпретую ваші слова?
Саме так, і добре ви розумієтесь в географії, скажімо так, Донеччини, саме між Авдіївкою і Донеччиною є таке поселення Спартак, в принципі, це якби розділяє Авдіївку і Донецьк. А ось ще момент, ну, є певні наші просування на південному напрямку, і битва там, і там ініціатива за нами. Я так розумію, що це, можливо, не те, що відволікаючий маневр, а щоб ми стягували резерви із перетягували війська з того напрямку безпосередньо на Авдіївку, щоб підкріпити і тим самим послабити наш тиск з півдня. Ось, але відверто, ну, мені це складно аналізувати, тому що я не бачу всієї картинки фронту. А ось це більше питання до радників Генштабу, до самого Генштабу і так далі. А ось і ну, але ну, тобто є як є. Для нас, для військових, знаєте, ми добре розуміємо свою ділянку безпосередньо з нашого окопу. Знаємо кожен кущик, кожну висоту, кожну низину і так далі. Тому нам більше складно аналізувати це загалом, тому що ми безпосередньо спеціалізуємось, ну, на нашому напрямку.
Єгор, ну ви уродженець з Донецька. Як ви взагалі бачите звільнення цього міста? Наскільки... Ну, ми давайте про військовий аспект ми вже з вами поговорили, і там багато також в прямих ефірах, мабуть, не варто про це спілкуватися для того, аби ворог не отримав зайву інформацію. Але ось Донецьк, який окупований з 2014 року, з точки зору мешканців, хто чекає, хто не чекає, як ви думаєте, яка пропорційна кількість мирного населення? Якщо вам коректно про це говорити, якщо вас там, ну, не тримають умовно якісь родинні зв'язки, як ви на це все дивитеся?
Це дуже гарне запитання, влучне. Як я дивлюсь, часто задають запитання, як там ось ми звільнимо Донецьк, як там, типу, мешканці, як з ними співіснувати. От в цьому взагалі не бачу ніяких проблем. Повірте мені, ті, хто коїв злочини, ті, хто там підіймав триколори якісь, там прославляв ворога, вони всі втечуть, вони просто втечуть. Я не кажу, що там залишаться лише одні патріоти, але повірте, там залишаться люди, з якими можна буде правильно працювати. Прикладів історичних тут багато. І повірте, дай Боже, щоб це була наша найголовніша проблема. Набагато, набагато складніше буде звільняти Донецьк, ніж працювати просто там з людьми. Це буде просто, набагато простіше. Молодь, з якою можна буде по-іншому працювати. Ну, ви знаєте, ми ж, ви, напевно, що жили в Радянському Союзі. Ну, хіба ви не бачили там цих там портретів Леніна, піонерів і так далі? Ну, вас безпосередньо це ж не торкнулось. Так само там і є такі люди, вони не виїжджають звідти від бідності. А ось вони, я не можу сказати, там не підтримують Російську Федерацію, але вони так звані заручники, частина з них, я не кажу, що всі, частина з них, тому що я спілкуюся з ними.
І що сказати, є, до речі, і проукраїнські люди, але вам так для розуміння. Донецьк – це був город-мільйонник офіційно. Зараз, ну, так звана там, типу діюча влада, окупаційна адміністрація заявляє про 500-600 тисяч. Уявіть собі, якщо вони заявляють про це, там значно ще менше людей. Тобто, як Донецьк сам по собі змілів і хто там залишився. Тобто, я ж кажу, що значна частина втече, ось, значною частиною треба буде розібратися, а з іншою частиною, повірте, ну, проблем не буде, скажімо так, суттєвих.
Скажіть, будь ласка, ще одне таке, також як для мене, я перепрошую, Наталь, мушу вточнити, таке непросте запитання, ну насправді, але відповіді також на нього хочеться почути. От коли росіяни намагалися оточити Київ, ми бачили ці кадри, коли кияни брали до рук зброю, це з вантажівок, готували коктейлі Молотова. Схожа ситуація відбувалася і у Харкові, коли все місто готувалося до оборони. А от що буде відбуватися в Донецьку, на ваш погляд, коли буде ось цей момент, коли Збройні сили України будуть уже, скажімо так, максимально близькими до звільнення Донецька? Що буде робити широкий загал простих мешканців, не військових злочинців у Донецьку?
О, тому та й справа. Перше, я думаю, нічого відбуватись активного не буде. Ще раз, значна частина просто втече, ніхто не буде брати до рук зброю, готувати коктейлі Молотова, робити якийсь супротив. І дуже-дуже багато прикладів таких. Ви знаєте, що Авдіївка вже колись була окупована, так? Її звільнили в 2014 році. Так само і Слов'янськ, Дружківка, Краматорськ, і не було ніяких проблем зараз з мешканцями. Ну да, в частини з них є певна ностальгія по СРСР. Частина їх голосувала там за так звані ОПЗЖ і так далі. Але ніхто не робив ніяких повстань, мітингів, там, готування до референдумів і так далі, і так далі. І другий момент. Я взагалі-то служу в територіальній обороні Донецької області. Переважна частина моїх побратимів – це шахтарі, металурги з Маріуполя, з Краматорська, з Покровська, з Донецького регіону. Тобто це 80-90% людей. І умовно в 2014 році вони досить пасивно себе поводили. Більше того, вони свого часу, ну, так собі відносились до євроінтеграції, була певна ностальгія в частини з них, там, можливо, по Радянському Союзу. Але коли 24 лютого 2022 року полетіли ракети, на яких було написано «Made in USSR» on «Made in Russia», для них стало все очевидно і однозначно. І не треба їм було читати трактатів Грушевського, історії, щоб для себе зрозуміти певні очевидні речі, навіщо треба боротися за Україну. Вони взяли автомат і стали у стрій територіальної оборони. От тепер у нас Великий Львів, Я маю честь виступати на цій платформі, так? І ось, умовно кажучи, піхотинець зі Львову може легко перетнутися з піхотинцем з Донецька у окопі. І вони добре розуміють спільну мову. Вони об'єднані єдиною ідеєю захистити свою землю. А їх земля як Донецька область, так і Львівська область, так і Київська область. І от я думаю, що це треба розуміти взагалі кожному українцю, що, на жаль чи на щастя, не знаю, які слова підібрати, що війна, звичайно, з нас зробила насправді сильну і сплочену націю.
І це насправді великий плюс. Хоча найбільша загроза все-таки від тих, хто стає зрадниками України. І, зокрема, ця історія про двох братів з села Гроза, де за останніми цифрами загинуло 56 людей після того, як ракета влучила в це село. І це насправді непоправні втрати. І ось те, як СБУ викрило цих двох чоловіків, які раніше в цьому селі проживали серед цих людей, і вони з Росії навели ракету туди. Це насправді не вкладається в голові, це дуже складно було сприймати багатьом українцям. Про це писали люди, відгукувались про це, і це справді, справді складно. В нас в коментарях пишуть такі народні депутати, як пан Єгор, гордість України. І це справді важливо сказати, тому що ви народний депутат двох скликань. Як ви зараз спостерігаєте за тим, що відбувається у Верховній Раді? Чи спостерігаєте? І що для вас і для бійців, які на фронті, є важливо, аби тут відбувалося в тилу, зокрема в нашій політиці, яка так чи інакше є?
На жаль, не спостерігаю, тому що, як ви знаєте, відеотрансляції з Верховної Ради, вони закриті. А ось, де і просто нема часу спостерігати. І інколи навіть нема за чим, тому що відчувається суттєва слабкість цієї Верховної Ради, одиниці лише діючих депутатів приїжджають, спілкуються з бійцями, а це насправді важливо, тому що законодавчі ініціативи, які вони готують, це стосується безпосередньо нас. Дуже багато треба змінювати в законі, а дізнатися це можливо безпосередньо спілкуючись з особовими складами. Ось. І, ну, ностальгії за парламентом, звичайно, в мене ніякої немає. Ось я вважаю себе щасливою людиною. Поза парламентом, що ще сказати? Ну, склад парламенту, звичайно, залишає бажати кращого. На превеликий жаль. Дуже багато раптових людей, які не розуміють, що вони роблять в парламенті, некомпетентних людей, непорядних людей. І скажу від себе, що, як правило, нас засмучує на передовій корупційні скандали. Тобто, умовно кажучи, там, що хтось виїхав за кордон, якісь бійки там і так далі, це взагалі нас не цікавить, це, ну, не цікаво. А ось якщо що хтось вкрав, особливо коли це могло дойти до нас і не дійшло, це, звичайно, ну, всіх не те, що навіть обурює, а скоріше розчаровує, більше розчарування. Отут хотілося б таких новин читати менше. А від себе скажу, як десь людина з досвідом, навіть під час війни треба продовжувати будувати державу, громадянське суспільство, намагатися жити в демократії. Тому дуже часто люди чекають, що там прийдуть хлопці з фронту, порядок наведуть. Ну, не треба чекати хлопців з фронту. Треба вже зараз, сьогодні займатися будівництвом держави, реформами, ну і так далі.